Усім привіт! Ви на каналі АГРО-ФЕРМЕР UA. І сьогодні наше відео буде про ремонт рульової колодки у тракторі Т-25. Тому додивлюйтесь відео до кінця і всім приємного перегляду. Тато розбирає рульову колодку, тому що, напевно, скрутив черв'яка. Зараз ось тако крутиться руль. Треба лагодити.
Так.
Вже розібрали дно у Т-25. Будемо далі. Вже зняли поліка у Т-25. Будемо знімати рульову колонку.
Так, подожди. О, йоханий бабай. Вала. Крутило вала. Охренеть. Це капець. Думали черв'як, а тут вала обрізав, а?
Ах ти. О, черв'як цілий. А вала обрізали. Це капець. Офігеть. Ну що, треба заказувати. Не знаю, що це робити. Ой, новий вал буде стоїти, може зразу колонку беушну купити. Бо зараз новий вал, Бог його знає теж, що зроблений. Да. Ой. Ну, все. Треба йти в інтернет і шукати.
Ось така в нас получилася поломка, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нове відео, як ми встановлюємо нову рульову колонку до трактора Т-25, як ми її заказували. Тому дякую за перегляд і до зустрічі!